Ford Focus, який приїхав з Америки в класному незвичайному кольорі. Це Ford Focus дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Як ви бачите, одразу почнемо з таких, таких глобальних недоліків. Це посічений бампер. Він не був прим'ятий або ще щось, то він просто посічений і є трохи такий недолік по передньому бамперу. Взагалі йдемо далі по кузову. Був удар в передню частину, подушка була не стріляна, все гаразд також з геометрією даного автомобіля. В класному такому незвичайному кольорі, вже на шістнадцяти класних дисках. Взагалі по двигуну двохлітровий бензин з коробкою автомат. Також пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів. Далі всі склопідіймачі, звісно, комплектація S E, тут є автосвітло, повне мультикермо, є такий невеликий дисплей з камерою заднього огляду, кондиціонер, все гарно працює, як і пічка, щоб вам було комфортно взимку. Позаду також є достатньо місця, це по суті комфортний седан, в ньому багато місця, це не фієста, тому все тут по комфорту та зручності гаразд. Салон у нас, до речі, сидіння з тканини, все гарно виконано. Позаду є також камера заднього огляду, яка, як казав, встановлена тут. В принципі, з таких глобальних недоліків по авто нема. Технічно авто в гарному стані, пробіг у нього гаразд, до двохсот тисяч, як ви любите. вісімнадцятий свіжий рік, і тому по техніці недоліків нема. Тільки, як я і показав вам раніше, посічений бампер. Кого цікавить цей класний Ford Focus, звертайтеся ось там от за телефоном.